Вкотре я зустрів тебе в сонячних проміннях дня, щиро закохався і сказав твоє ім'я, що посієш, те й пожнеш, вгору завжди важко йти. Якщо ти впав, крила знов розправ і лети. Час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов. Батько промовляв мені, слухай серце свого.
Сергію Мироновичу, я дякую вам за змогу професійно реалізувати себе у житті. Завдяки вашій допомозі я отримав шанс стати відомим журналістом.
Сергію Мироновичу, прийміть найщиріші слова вдячності. Завдяки вашому сприянню я навчаюся в університеті на омріяній спеціальності, адже з дитинства прагнула стати журналістом. Тому дякую вам за те, що посприяли реалізації моїх намірів.
Шановний Сергію Мироновичу, дякую за змогу отримати безкоштовну вищу освіту. Буду намагатись виправдати надії і стати гідним журналістом.
Я щасливий, що маю змогу навчатися в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького саме за фахом журналіста та здобувати вищу освіту на безкоштовній формі навчання. Велика вам подяка за це.
Журналіст – це не професія, а покликання. Надзвичайно важливо це відкрити цей скарб в собі. Щасливий той, хто має улюблену справу, хто знайшов своє покликання. Чудово, що ви допомагаєте нам, молодим та неосвіченим, реалізувати себе у житті.
Вітаємо вас із вашим професійним святом – Днем працівників освіти!
У наш час на плечі працівників освіти покладена відповідальність за навчальний процес молодого покоління українців.
Отже, ви фактично відповідаєте за те, яким буде майбутнє нашої держави.
У день вашого професійного свята бажаємо вам міцного здоров'я, мужності, стриманості та великого терпіння. Адже виховання та навчання ніколи не було легкою справою.
Дякуємо вам! Час для добра, час Відкривати світ, час дарувати любов, любов, час для добра, час відкривати світ, час дарувати любов, любов.